А ви знаєте, завжди приємно грати саме такі матчі, де і кров є, і деякий такий повний, повна самовіддача з обох, з обох сторін. Дуже приємно. А коли ще виграєш в цій, ну, скажімо так, зарубі, то іще приємніше. Ми ждали цих ігр саме з Одесою, бо а, минулу гру першу ми, ну, теж готувались, гарненько грали, але в кінці нам не хватило, і десь якийсь такий, ну, такий спортивний, спортивний момент в цьому присутній був. І сьогодні, ну, на початку трошки, може, не справились, може, не це, але за счет самовіддачі справились і в кінці дожали.
Перш за все, да, хлопці молодці, що все-таки е, були, як то кажуть, качелі, але хлопці якби тримали удар і все-таки в кінці зібрались і переломили матч. Я дуже вдячний. Да, минулу гру Едік Фечук був травмований, не грав. Тут він отримав таку травму, сильно йому розсікли під оком. Не знаю, чи зможе він на завтра, але це ще раз показує, з яким бажанням хлопці вийшли на паркет, і вони доказали, що вони сильніші, молодці. Так що будемо завтра готуватися до гри.
Завтра другий раунд, як ви думаєте, стане сил на два матчі таких?
Повинно стати сили. Всі втомились, і вони, і ми. Подивимося гру, проаналізуємо, розберемо помилки і будемо готуватися до завтрашньої гри.
Наскільки для вас ці матчі принципові з Одесою?
Та, в принципі, всі матчі принципові. З Одесою також принципово. Нам всі матчі треба, щоб в, по можливості вигравати, щоб тримати, не опускатись нижче п'ятого місця. Тому всі матчі треба вигравати.
Добрий вечір. По-перше, вітаю Львов з перемогою. Не вдалося перемогти. Сьогодні, що було погано, це гра один в один, гра на пік-н-ролах. Ми сьогодні зіграли дуже погано. Як на мою думку, зіграли погано у захисті, але сімдесят шість очок – це, так скажемо, не дуже погано, але, на мою думку, та сьогодні був поганий захист. У, у, та моментами грали добре, але цього не вистачило для перемоги. Ну що, будемо налаштовуватися на завтра і сподіваюся, що завтра перемога буде за нами. Все.
Ну, матч дуже цікавий для вболівальників. Я вітаю Івано-Франківськ зі святом баскетболу. Ті, хто За, за, за допомогою яких за Збройних сил України, що це проходить, і Федерації баскетболу. Що касається гри, ну, сьогодні сложно е, щось коментувати, то зараз поки в емоціях, ну, дуже погано ходив м'яч. Е, налашто, вроде налаштовувались, ну, не те налаштування, яке ми е, придбали. Хотіли, щоб бачити від хлопців. Е, і трохи погано в защиті зіграли. Е, не було такої енергії сьогодні. Ентузіазму, енергії, щоб хлопці друг за друга бились. А Львов сьогодні дуже непогано грали, бились хлопці друг за друга. І думаю, що за що цього вони перемогли. І там два чоловіка теж забили два больших сорок очок, очок у них. Це Сташенський, Бережний і Станішевський. Тобто хлопці дуже непогано сьогодні забили. І ми, що, що домовлялися грати як в защиті, не виконали цю схему, яку ми домовлялися. Тому це потрохи отак воно склалося, і Львів сьогодні переміг.
Завтра другий раунд. Як готові, ну, морально, фізично? Вам три матчі тут в Франківську грати, Львову два. Як взагалі марафон цей пройти, скажіть?
Ну, в третій день я вам скажу. <laughs> Ну, будемо налаштовуватися, як би готувалися. І буде день, будемо настроюватися, робити висновки, ті помилки, які допускали, постараємось не допускати завтра. І налаштовуємося тільки на реванш.
І останнє питання, як вам в Франківську, ви на Франківську загалом тут, ну, атмосфера в місті?
Дуже, да, дуже непогане місце, зелене і паркова зона, люди дуже відкриті, дуже, дуже приємно у вас знаходитись, і тут мені приємно і подобається.